Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як на YouTube змінити аватарку або поставити фото. Заходимо в YouTube. Заходимо. Нажимаємо свій канал. Нажимаємо ваш канал. Теперки нажимаємо оцю шестернянку і нажимаємо в самому низу її докладніше. Нажали докладніше. Тепер загружається якийсь сайт. Загружився. Ждіть, поки загружиться і поки не появиться іконка М.
Максим, дивись.
Тепер ви можете поставити фотку, нажати на іконку цю. Ви нажали, тут є завантажити фотографію. Нажимаєте посередині і ви завантажуєте програму. Через що ви хочете, виберіть дію. Ну, фотку ви загружаєте так. Вибираєте там дію, наприклад, любу дію. Ось дивіться, галерея. Ви вибрали. Тоді воно тут загружається і завантажується на це. Далі виходимо. Виходимо назад в Google. І появляється іконка. Я поміняв іконку як морські свинки. Вони мені дуже подобаються. Ось мої всі відео. Підписуйтесь на канал, ставте на всі ці відео лайки. Бо мій канал дуже прикольний, він зараз популярний.
Максим, не бреши хоч.
Так, ну давайте пока.
Макс.